Привіт-привіт, мої дорогі стрільці! Давайте дізнаємось, який квітень місяць для вас буде. Що цікавого. Так, вас чекає робота, вивчення документів та налаштовування якихось зв'язків з іншими, можливо, людьми, країнами, ось тим, що знаходиться дуже далеко. От, можливо, у вас така робота, що ви налагоджуєте зв'язки з іншими країнами, ем, от щось, ну, такого плану. Так, і дуже пильно будете досліджувати документацію. Не пропустіть нічого. Так, наступна колода карти і більш докладніше подивимося ваш місяць. Так, чоловік вам випав вогняної стихії, а, можливо, лев по гороскопу, так, знак зодіаку. Людина рішуча, у якої є план, стратегія, така емоційна, приймає чіткі рішення, знає, чого хоче. Такий альфа, я б сказала, чоловік. Так, і що він вам в квітні? І королева, королева ем, повітря. Це людина, яка не показує свої ем, почуття, вона їх ретельно береже. Але так, наблюдає за всім. Так, цікаво. Що, давайте тоді більше карт. Що це чоловік для вас? Так, це ваша душа, можливо, кохана людина. А жінка, з яку, якась заплутана ситуація, можливо, треба буде робити вибір якийсь. Можливо, вона вам допоможе його робити. Цікаво. Так, і третя карта тут. <laughs> Це те, що у вас буде дохід, ви будете збирати урожай. Те, що ви до цього посіяли, можливо, вклались кудись, можливо, працювали на роботі, так, а тепер ви будете збирати ваш урожай, ваші доходи. Можливо, ви також Деякі фінанси з цих доходів пустите на свою красу, на свою зовнішність, там, ем, купити нове плаття, купити нові там, взуття, можливо, щось з зачіскою будете робити. Е, також ви можете оговорювати це з кимось. А от я хочу ось це, а як ти вважаєш, воно буде кльовим чи ні? Ну, от ще розмови про це можуть іти. Так, цікаво. От знаєте, це ще може бути ваша кохана людина, кохання. З які, ем, то, це, до цього чоловіка ваша душа лине. Ось так, цікаво. Так, давайте дивитися, що буде далі. П'ятірка. До речі, він може бути десь далеко від вас. Тому у вас всі думки про нього ось таке може бути. Ви за ним сумуєте, ось по п'ятірці чаш. Щось таке може бути. Так, дивимось далі. Двійка, але точно буде якась зустріч з ним. Двійка – це коли, бачите, п'ятірка чаш, бо далеко, але ви з ним зустрінетесь. Ваша мрія збудеться. Двійка – це коли ви ось так переплетені один з одним. Бачите, які кольори? М-м, клас. Коли переплетені один з одним, коли ви розумієте один одного з півслова. Це от прям тандем, гармонія. І це все про почуття. Клас. І карта відлюдника – це людина, яка вирішила побути ем, на самоті. От вам треба буде час, знаєте, помедитувати, побути на самоті, щоб висвітилась якась ситуація, якась до цього незрозуміла. Можливо, хтось від вас щось приховував, можливо, якісь плани нехороші строїв, так? Ось бачите, у нас тут змія, яку наш відлюдник підсвічує. Тобто ви точно викриєте якусь змію, але для цього вам треба заспокоїтись, взяти паузу, взяти відпочинок, і тоді ситуація висвітиться. Ви будете знати, хто, що, як, ось щось такого плану. Тому майте на увазі. Їдемо далі. Наступна колода карт, сімдесят вісім дверей. Зараз ми дізнаємося, які двері перед вами будуть відкриті в квітні місяці.
Туз. Туз чаш – це таїнство, це народження якихось почуттів. Це карта номер один в колоді. Це такі здорові, великі почуття, які прям несуться, розливаються по всій вашій душі. Е, так, ще раз, це може бути таїнство, так, хрещення дитини, це може бути якесь кохання нове, це може бути от якісь такі великі почуття. Неймовірні, початок відносин, або, бачите, зустріч з коханою людиною, ви прям сяєте. Так. Ви будете що святкувати. У вас дуже емоційний місяць, тому що одні чаші, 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 знову. Дев'ятка чаш каже про святкування. Ви будете святкувати, веселитись, знаєте, відчувати свою перемогу. От наче ви перемогли, ви досягнули своїх цілей, ви відчуваєте себе таким багатим, щасливим, коли у вас все є, і ви хочете розділити це з усіма. Ну, прям застілля також це може бути, можливо, день народження в когось. Ну, от прям, прям щастя, веселощі, радість. От щось таке. І маг. Це чудово просто карта, особливо вона випала тут в кінці, що мене дуже радує, оскільки каже вам, що ви маг свого життя. І все, що ви робите, у вас все вийде. Це, ну, прям вау. І гроші у вас будуть, і дії, і почуття, і навіть ідеї. Все-все ви можете втілити життя, якщо ви цього захочете. Тому вам точно успіх забезпечений. До того ж лягає не відлюдника, ви, ну, і гроші будуть, і, ну, все, що ви захочете. Просто правильно бажайте і запускайте ваші бажання у Всесвіт. Так, а ми дізнаємося, що ще ангели вам порадять на цей чудовий квітень місяць. Ох, кажуть, розслабтесь і отрешитесь від проблем, як і відлюдник казав. Трошки розслабиться, да? Так.
Э, Мы не ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь и отпустите все трудности и испытания, за которые так цепко держитесь. Протяните руки и откройте сердца навстречу нашей любви и поддержке. Бачите, яка мудра порада. Це просто. Бажаю вам успіху, щоб все-все найкраще збулось. Обіймаю вас. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте!